Розлучитись через суд складніше, якщо є діти. Черговий міф, який ми можемо почути про процес розірвання шлюбу. Але давайте розберемось, чи дійсно це так. Насправді, більшість людей, які звертаються до суду з розлученням, думають, що питання вирішується комплексно, тобто і питання дітей, і питання щодо майна. Але це не так. Усе це різні питання. Якщо ви звертаєтесь до суду з питанням розірвання шлюбу, то суд буде розглядати позовні вимоги лише в рамках даного питання. Отже, можна зробити висновок, що розлучення в судовому порядку, коли є діти, є складнішим процесом, це дійсно міф. Для того, щоб розлучитися подружжю, в якого є неповнолітні діти, єдиним варіантом це є звернення до суду, тобто вирішення питання в судовому порядку. Якщо ви бажаєте дізнатися процес, перелік документів та всі необхідні нюанси розлучення в судовому порядку, навіть коли у вас є діти, ви можете звернутися на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда».